Чи бувало у вас так, що ще нічого не сталося, а всередині вже тремтить? Серце б'ється швидше, думки розбігаються, і хочеться просто вимкнути цей стан. А ще тривога вмикається без причини, і ви вже не керуєте собою. Я добре знаю це відчуття. Воно приходило до мене перед дзвінком, перед зустріччю, навіть коли у щілину дверей кидають листа. Вроді зовні немає жодної загрози, і я довший час питала себе, що зі мною не так? І сьогодні я хочу запропонувати вам подивитися на тривогу під іншим кутом. Задайте собі більш корисне і більш чесне запитання. Що мені показує моя тривога? Це відео про те, як я вчуся співпрацювати з тривожністю, як розрізняю її рівні, як бачу причини і що роблю крок за кроком, аби повернути кермо собі. Це перша частина про тривогу. Ми пройдемо шлях від «чому зі мною це» до «що саме робити зараз». А в наступній частині я піду ще глибше і ми розберемося, як тривожність і стрес працюють у тілі, і я покажу прості техніки від лабораторії Губерман, які допомагають заспокоїтись буквально за хвилину. Це буде наша спільна подорож від хаосу і напруги до розуміння і дії. Чому ж тривога взагалі потрібна? Подумайте, у повсякденності саме вона нас рятує. Без тривоги ми б не готувалися до важливих зустрічей, не перевіряли б документи перед поїздкою, могли б навіть спокійно запізнитися на роботу. Тривога підштовхує нас докласти зусиль, переписати резюме, продумати відповіді, справити враження на співбесіді чи на першому побаченні. У такі моменти вона наш внутрішній сигнал, наче тихий голос. Зверни увагу, це важливо. Чула навіть такий вислів: тривогу не відчувають лише дві категорії людей – мертві, бо їм вона вже не потрібна, і ті, кого називають психопатами, бо їм байдуже до наслідків своїх дій. А для нас із вами тривога – природна частина життя. Вона допомагає орієнтуватися, бачити важливе і рухатися вперед. Тривога сама по собі не ворог. Вона нагадує нам: зверни увагу, це важливо. Але складність починається тоді, коли цей сигнал стає надто гучним, коли замість допомоги він починає паралізувати.
Уявіть, простий телефонний дзвінок. Здається, нічого страшного, але екран світиться, лунає сигнал, і раптом серце б'ється так швидко, що єдине бажання – вимкнути звук і сховати телефон. Справа залишається невирішеною, а тривога тільки зростає. І тут важливо пам'ятати, проблема не в самій тривозі, проблема в тому, коли її занадто багато і вона забирає нашу силу замість того, щоб її давати. Тривога має різні джерела. Перевантаження, коли справ так багато, що, здається, не впоратися. Наприклад, у вас список завдань на п'яти сторінках і навіть почати страшно. Невизначеність. Ми не знаємо, що буде завтра. Новий проєкт, переїзд, стосунки, війна, зміни в країні. І мозок малює найгірші сценарії. Нестача опори. Коли бракує людини, яка підтримає, чи звички, яка заспокоїть. І тоді тривога росте відчуттям порожнечі всередині. Звичка контролювати непідконтрольне. Ми хочемо гарантій у тому, що не можемо передбачити, наприклад, реакція іншої людини чи глобальні події. Брак відпочинку. Коли тіло виснажене, навіть дрібна проблема відчувається як катастрофа. Без сну та пауз тривога завжди більша. Самокритика. Внутрішній голос повторює: ти не впораєшся, ти зробиш помилку. І ми починаємо вірити не фактам, а цим словам. І, звичайно, інформаційний шум. Коли стрічка новин чи соцмереж без кінця підкидає тривожні заголовки, ми втрачаємо здатність відрізняти реальні ризики від зайвого шуму. Важливе розуміння – тривога не з'являється з повітря, вона завжди має корінь. За кожною стоїть потреба у відпочинку, у ясності, у підтримці чи в кордонах. Якщо ви помічаєте, з якого джерела росте саме ваша тривога, то вже зробили перший крок до того, щоб впоратися. І тут важливо пам'ятати, якщо ви тривожні, це не означає, що з вами щось не так. Ви не слабкі, не дивні і точно не зламані. Ви людина з потребами, які поки що не задоволені. Розрізняти рівні тривоги – це вже половина рішення. Рівень перший. Корисна тривога, союзник. Вона підштовхує нас до дії і стихає після того, як ми зробили потрібне.
Уявіть, що завтра у вас співбесіда. Ви відчуваєте легке хвилювання, і саме воно змушує перевірити резюме, підготувати відповіді на запитання, продумати маршрут, щоб не запізнитися. Ви зробили все необхідне, і тривога зникає. Або інший приклад. Перед поїздкою ви перевіряєте квитки й документи. Це не нав'язливе повернення до сумки десять разів, а проста дія. Один раз переконалися і спокійно вирушили в дорогу. Рівень два. Підвищена тривожність, шум. Сигнал гучніший, ніж потрібно. Ви вже підготувалися, а думки крутяться, а раптом щось піде не так. Наприклад, ви виходите з дому і тричі повертаєтесь перевірити, чи вимкнули праску чи плиту. Ви точно знаєте, що вимкнули, але не можете зупинитися. Це починає виснажувати. Рівень третій – хронічна тривожність, тягар. Тут напруга стає постійним фоном. Навіть дрібниці викликають втому і бажання уникати. Наприклад, вам пропонують цікаву можливість, але ви відмовляєтесь лише тому, що там будуть нові люди. І тривога поступово звужує ваше життя. Рівень четвертий – панічна тривога або криза. Це коли тіло реагує так, ніби небезпека вже тут. Серце шалено б'ється, дихати важко, а в голові відчуття, що ви втратите контроль або навіть помрете. Наприклад, панічна атака під час презентації чи в переповненому транспорті. Це вже стан, який потребує уваги і підтримки. Коли тривога зашкалює, емоційна система бере верх. Вона ніби вмикає сирену на повну гучність і перекриває сигнал раціональної частини мозку. У цей момент логічні аргументи просто не чутно. Єдиний вихід тут – працювати з тілом. У частині другій про маніпуляції соцмережі, як повернути контроль у світі соцмереж, я детально пояснювала, чому тіло сильніше за думки. Коли тривога накриває, важливо мати простий порядок дій – заспокоїти тіло, навести лад у думках і перейти до дії. Етап перший – заспокоїти тіло. Тут головне – зняти внутрішню пожежу. Оберіть одну вправу або спробуйте всі. Перше. Пройдіться по тілу. Напружте на кілька секунд і розслабте кожну частину – лоб, плечі, руки, живіт, ноги. Або ще подихайте квадратом. Вдих на чотири, пауза на чотири, видих на чотири, пауза на чотири. Хоча б хвилину. Або придивіться, де саме тривога живе у тілі, стискає груди, пульсує в скронях. Просто спостерігайте, поки сила відчуття спаде.
Ще можна випити ковток води, поглянути у вікно, зробити кілька кроків або дев'яносто секунд повільного дихання. Етап другий – навести лад у думках. Запишіть: я тривожуся через, бо думаю, що. Виділіть одну головну думку, яка лякає найбільше. Можете скласти короткі списки за і проти. Або поставити кілька запитань. Чи я не перебільшую? Як інші могли б це побачити? Чи я враховую всі факти, а не лише страшні? Чи був досвід, що доводить протилежне? І наостанок придумайте корисну, більш реалістичну думку. Наприклад, я ще не визначилась, і це нормально. Дам собі три тижні, щоб протестувати кілька напрямів, і тоді вирішу. Етап третій. Якщо існує загроза справжня. Пропишіть варіанти А, Б і С, навіть найгірший сценарій, і під кожен план із кількох кроків. Тоді мозок заспокоюється, для будь-якого розвитку подій у мене вже є рішення. Я довгий час вважала, що така моя звичка уявляти найгірший сценарій – це ложка дьогтю у моїй оптимістичній природі. І мені навіть було соромно визнати це. А тепер я розумію, це не вада, а мій спосіб заспокоїти себе. Етап четвертий. Дія, коли страшно. Йдеться про маленькі кроки в бік страху. Так ми розширюємо своє вікно витримки. Наприклад, ви боїтеся літати в літаку. Спершу просто поїхати в аеропорт, потім читати про безпеку, потім зробити короткий рейс із близькою людиною і так далі. Правила прості – не робити довгих пауз, залишатися на кроці, доки тривога спаде, і не відступати, якщо дискомфорт терпимий. Етап п'ятий – реактивний контроль. Коли тривожна думка повертається, треба визнати – так, я тривожуся. Подивитися на думку збоку. Тривога є поруч, але це все не я. Можна уявити, що ця думка пливе на хмаринці. І м'яко повернутися до справ тут і тепер, зробити каву, відповісти на лист, помити посуд, виконати три пункти із списку справ. Я часто уявляю свій розум як корабель. Є капітан, це моє свідоме я, яке знає напрямок і тримає курс. І є команда, мої емоції та підсвідомі реакції. Тривога в цій картині – це голос команди. Увага! Це важливо!
Коли я починаю воювати з командою, корабель розгойдує. Але коли я слухаю і співпрацюю, сигнал стає тихішим і точнішим. Тоді корабель іде вперед рівно і впевнено. Я більше не питаю себе, як прибрати тривожність. Я питаю, що вона зараз мені показує. Якщо це перевантаження, я роблю менше, але якісніше. Прибираю зайве, ставлю кордони. Наприклад, коли мій день переповнений зустрічами, я скорочую графік до двох ключових, а решта переношу. Якщо це невизначеність, я даю собі один маленький конкретний крок. Коли не знаю, з чого почати проєкт, я сідаю і пишу один найгірший чорновий абзац. Можливо, він недосконалий, але він є. Тривога спадає, бо я все ж таки в русі. Якщо це нестача опори, я шукаю контакт з людиною, з природою, з власним тілом. Це може бути п'ятихвилинний дзвінок до своєї людини, п'ятнадцять хвилин на свіжому повітрі чи дев'яносто секунд дихання в ритмі чотири на шість, довший видих, ніж вдих. Це дає сигнал нервовій системі. Небезпеки немає, можна заспокоїтися. У дитинстві з тривожністю нам допомагають справлятися дорослі. Вони помічають наш страх, називають його, пояснюють, що відбувається. І головне, допомагають знайти сенс і запропонувати дію. У дорослому віці ми вже можемо створити такий голос самі, внутрішній голос опори. Той, що каже: «Я бачу твою тривогу, це нормально, давай зробимо маленький крок». Мій простий алгоритм складається всього з трьох кроків. Перший – помітити й назвати, сказати собі «Я відчуваю тривогу». Де саме в тілі, про що вона? Другий – уточнити причину. Це невизначеність, перевантаження, чи може нестача опори. Третій крок – дати собі доброзичливу відповідь і маленький план. Один крок, одна дія, одна підпора. Наприклад, коли я відкладаю дзвінок і все більше хвилююся, я просто набираю номер і домовляюся лише про час розмови. Не всю розмову відразу, лише перший крок. І цього достатньо, щоб тривога стихла, бо я вже зробила рух назустріч рішенню. А якщо власної опори бракує, я позичаю її. Це може бути короткий дзвінок близькій людині, повідомлення з одним конкретним проханням. Або я відміряю собі десять хвилин. Лише почати, і далі вже легше.
Якщо тривожність маю перед нарадою, я заздалегідь виписую три тези, одне запитання і одну пропозицію. Після цього тривога стихає і перетворюється на корисний шепіт, а не на сирену. І ще приклад із сфери стосунків. Якщо я боюся важливої розмови, то пишу коротку чернетку з чотирьох речень за підходом ненасильницької комунікації. Дуже корисна штука. Її головна ідея – замість звинувачень чи тиску говорити так, щоб зберігати повагу і до себе, і до співрозмовника. Це спосіб говорити про складне так, щоб берегти і себе, і стосунки. Вона складається з чотирьох простих кроків. Перший – назвати факт без оцінок. Наприклад, ми домовилися зустрітися о шостій, а ти прийшов о пів на сьому. Другий крок – сказати, що я відчуваю. Я відчуваю тривогу і роздратування. Третій – пояснити свою потребу. Мені важливо відчувати надійність і довіру. І четвертий крок – попросити конкретну дію. Будь ласка, напиши наступного разу, якщо запізнюєшся. У чому сила цього підходу? Людина чує не звинувачення, а мій щирий запит. Це знімає напругу, допомагає залишатися в контакті і водночас тримати свої кордони. Тривожність – не поломка, це сигнал. Вона вчить нас бачити важливе, готуватися, діяти, ставити межі і шукати опору. Коли ми розрізняємо корисний сигнал і надмірний шум, заземлюємо тіло, наводимо лад у думках і робимо маленький крок, тривога перестає керувати нами і стає частиною нашої мудрості. І наостанок я хочу повторити вам дуже важливі слова. Якщо ви тривожні, це не означає, що з вами щось не так. Ви не слабкі, ви не дивні і точно не зламані. Ви людина з потребами, які просто ще не задоволені. Подумайте про це. Можливо, ваша тривога зараз не ворог, а підказка. Подбай про себе. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові розмови. І напишіть у коментарях, а як тривога проявляється саме у вашому житті, і що ви вже знаєте, що допомагає її зменшити.